Доброго дня. Дійсно, як то кажуть, вже понад рік тема ковіда у нас відійшла від порядку денного, але ковід сам нікуди не подівся і маємо наразі нову хвилю захворюваності. Якщо казати про область, це понад 2000 захворювань за тиждень ми маємо, 470 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні і можемо казати, що понад 270 мешканців Дніпропетровщини саме на кисневій терапії. Область готова до пандемії, боротися з ковідом. Всі лікарні забезпечені всім необхідним, до всіх ліжок підведено кисень, але ми наголошуємо на тому, що потрібно продовжувати вакцинуватися і робити все для того, щоб убезпечити в першу чергу себе та своїх рідних і близьких. Маємо ситуацію найгіршу з людьми так званих вразливих категорій населення. Це люди з хронічними захворюваннями та люди віком понад 60 років. Вони вакцинуються дуже повільно і маємо там цифру вакцинованих понад 45%. Це досить поганий результат, тому що саме ці версти населення, вони найбільш вразливі ковіда, і маємо там і тяжкий перебіг захворювання, і бувають і летальні випадки. Є все для того, щоб вакцинувати. У нас в регіоні маємо 20 центрів вакцинації населення, понад 197 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer, близько 240 тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від 12 до 17 років і також вакцинуємо дітей від 5 до 11 років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі для того, щоб вакцинувати дітей. Розуміємо, що вірус мутує, що проходять терміни, і коли люди зробили першу, другу дозу, і організм вже, ну, скажімо, не сприймає тих нових вірусів, які вже ми маємо. І тому запрошуємо робити бустерну вакцину. В області зроблена бустерна вакцина понад 370 тисяч мешканців. Тому я ще раз наголошую на тому, що потрібно приходити до місць, де можна зробити щеплення, записуватись або приходити в амбулаторії, пункти вакцинації Центри вакцинації, пункти щеплення і робити щеплення для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних і близьких.
На сьогоднішній день ситуація з коронавірусною хворобою залишається складною, тому що останні 2 тижні реєструється зростання в 1,3 рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні. Зростання продовжується. Ми бачимо і вже понеділок, вівторок, 2 доби, і вже також продовжується зростання. А взагалі загальна кількість зареєстрованих випадків по Дніпропетровській області складає вже більше 357 тисяч. Це з початку реєстрації з березня 2020 року. Це от зараз 2 роки, як триває пандемія, така вже у нас захворюваність. У нас одужало вже більше 343 тисяч. Залишається активних більше 3 тисяч випадків. Це люди, які знаходяться на стаціонарному або амбулаторному лікуванні. І у нас зростає кількість летальних, їх уже кількість більше 10 тисяч зареєстровано з початку реєстрації пандемії. В основному хворіє це доросле населення, 96% складає, і до 4% це дитяче. Більше хворіють жінки, це десь 58%, і менше чоловіки, і летальність серед жінок також вищі показники. Хочу наголосити, що зростання реєструється як по містам, так і по сільським районам. І в цілому йде зростання ще цілодобово, десь на 50 випадків щодобово у нас збільшується захворюваність. Це відносно, яка у нас ситуація. Ну, ви знаєте, що в Дніпропетровській області лабораторні дослідження проводяться в лабораторіях, це нашого центру лабораторного, це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Така ж лабораторія є в Кривий Ріг, місто, і місто Кам'янське, такі дослідження проводяться. Ну і крім того, є приватні лабораторії. Загальна кількість їх більше 42 по області. І порядка 20 лабораторій використовує метод полімеразно-ланцюгової реакції. Щодо віруса, який у нас зараз циркулює, то у нас вперше на Україні зареєстровано було носійство віруса Дельта. Це розновидні, ну, різний вид. І потім у нас почав реєструватися омікрон. І зараз ви бачите, є такі сповіщення, що виявляється крекен. Це різновид вірусу омікрона.
Який більш заразний, він не такий агресивний, але він більш уражає літніх людей і викликає ускладнення, особливо якщо є якісь хронічні захворювання. Таким чином, більше ускладнень при цій інфекції. І ще його різниця в тому, що він дуже мінливий, тому дуже важко вакцину виробити, але все одно щеплені люди, у них захворюваність протікає в більш легких формах, і щеплюватись потрібно. Я хочу ще нагадати, що у нас діє карантин до 30 квітня, тому всі протиепідемічні заходи треба виконувати. І ви знаєте, що 24 березня ми ще відзначаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом, який також передається повітряним шляхом і контактно-побутовим, як і ковід. Тому всі заходи профілактики, які треба, вже прописані, і 2 роки ми їх намагаємось виконувати, треба їх продовжувати виконувати. А саме, це носіння масок. Якщо ви бачите, хтось з катаральними явищами є в оточенні, ну, це в літературі зараз таке є твердження, що одного разу достатньо чихнути і вже йде розповсюдження інфекції, якщо особливо приміщення не провітрюється, замкнуте. Це носіння масок. Маски треба міняти своєчасно, можливо користуватись і фабричними, і виготовленими самостійно, взагалі, щоб був захист органів дихання. Друге – це фізична дистанція. Зрозуміло, що в транспорті її тяжко дотримуватися, але є де міста, де ви можете ці 1,5 метра, цю дистанцію дотримуватись. Це і для того, щоб не захворіти на туберкульоз, і також і на коронавірусну інфекцію, і менінгококова інфекція, багато інфекційних хвороб на близькій відстані передається. І третє – це обов'язково миття рук. Немає у вас деззасобів, ви механічним способом водою видаляєте вірус, мікроби з поверхні. Ну, а якщо є деззасіб, взагалі це добре, це ви можете обробити руки, і це також такий суттєвий захист профілактики. І хочу звернути увагу ще на той момент, що якщо ви захворіли, не треба йти на роботу, треба зателефонувати, звернутися до лікаря і обов'язково обстежуватись на коронавірусну хворобу. Це метод безкоштовний, полімеразна ланцюгова реакція, обстеження безкоштовне. Для того, щоб його провести, треба звернутися до сімейного лікаря, і він вам призначить дослідження, і ви будете, є і швидкі тести, і золотий стандарт обстеження – це метод полімеразно-ланцюгової реакції. Тому обов'язково треба обстежуватись. Це і люди, які В яких підозрілий або ймовірний випадок, якщо є позагоспітальна пневмонія, якщо ви перебували в контакті з хворим, ви запідозрили. Це якщо зараз обов'язкові такі обстеження для працівників освіти перед початком навчання в закладах. Тепер обов'язково обстежуються медичні працівники, якщо там реєструються випадки ковіда. В домашніх умовах контактні по поверху, там також всі обстежуються контингенти і багато груп, яким рекомендовано проводити такі обстеження. Це і люди з пунктів для тимчасово переміщених осіб, і які мешкають в гуртожитках, санаторно-курортних групах. Виконуючи оці всі заходи профілактики, людина себе може запобігти тому, щоб не захворіти. Це дуже важливо. Ну а щеплення – це також суттєвий засіб профілактики цієї інфекції. На рівні Дніпропетровської області проводяться методом ПЛР, це виділяється РНК вірусу SARS-CoV-2. Для того, щоб секвенування на нашому рівні не проводиться. Періодично ми відправляємо зразки від хворих до референс-лабораторії, це місто Київ. У нас підтвердили Дельта, це референс-лабораторія, і потім штам Омікрон. Наразі у нас також відправляються зразки. На теперішній час у нас не підтверджено поки в Дніпропетровській області. Якщо будуть такі дослідження зараз проведені, то є ймовірність, тому що він вже є на Україні, а він розповсюджується швидко. То, що дається інформація різна, і ми по випадкам бачимо, температура може підвищуватися, а може не підвищуватися. Є дуже легкі форми. Можуть бути катаральні явища, можуть не бути. Ну, от останнім часом це біль в горлі з'являється і висока температура. І потім вже приєднаються катаральні явища. Оце таке в основному по типу простудних захворювань. От щось починається, краще обстежитись на все. І на грип, і на коронавірус. І якщо є ураження легень, також робиться рентгенограма, ну, весь обсяг обстежень клінічних і інструментальних проводиться.